Як знайти та забронювати авіаквитки в Unit Travel? В цьому відео ми розповімо, як шукати авіаквитки, покажемо, як працювати з отриманими результатами і звернемо вашу увагу на важливі моменти при бронюванні та оплаті авіаквитка. Як шукати та бронювати авіаперельоти в Unit Travel? Перейдіть до вкладки «Авіаквитки» на головній сторінці. У формі пошуку оберіть тип маршруту – в один кінець, туди і назад, складний маршрут чи супермаршрут. Оберіть складний маршрут, якщо у вас точні, але різні пункти прильоту та відправлення наступного рейсу. Або ви плануєте більш ніж два перельоти за подорож. Оберіть супермаршрут, якщо планується за одну подорож відвідати декілька місць, але з дестинацією та датами ще не визначились. Система сама підбере оптимальні рейси за найнижчим тарифом. Оберіть пункт вильоту та пункт призначення. Ви можете не тільки вказати аеропорт чи місто, а й додати найближчі до них аеропорти. Ви також можете обрати декілька різних пунктів вильоту та прильоту або обрати всю країну, наприклад, Іспанія, чи регіон, наприклад, Європа. Якщо ви ще не обрали пункт прильоту і хочете подивитись ціни по різним напрямкам, оберіть опцію «Куди завгодно» і у результатах отримаєте всі рейси, доступні з обраного пункту вильоту. Оберіть в календарі точну дату, період вильоту чи весь місяць, щоб знайти дату з найнижчою ціною в обраному місяці. Якщо це маршрут туди-назад, оберіть дату повернення або період повернення, або вкажіть кількість ночей між перельотами. За замовчуванням клас перельоту вказано «Економ». Ви можете змінити його на клас вище. Оберіть кількість пасажирів. За потребою можете скористатись фільтрами для пошуку тільки з багажем та без пересадок. Натисніть кнопку «Пошук». Якщо ви ввели точні дати вильоту туди і назад, ви одразу отримаєте в результатах пошуку всі доступні для бронювання рейси на обрані дати. Якщо ви ввели період вильоту або весь місяць, ви отримаєте календар, де будуть відображені мінімальні ціни на кожну дату з обраного періоду. Зверніть, будь ласка, увагу, що ціна квитка виводиться не за одну особу, а за ту кількість пасажирів, яку ви вказали у пошуку. Для зручності система сортує результати пошуку за трьома категоріями: оптимальний рейс, де найкраще співвідношення ціни і часу в дорозі, найдешевший та найшвидший. Також ви можете скористатись фільтрами пошуку, вказати конкретний аеропорт прибуття, звузити кількість авіаперевізників, обрати рейси без нічних пересадок або пересадок, де потрібна віза, чи обрати квитки без зміни аеропорту та інші.
Ви можете скопіювати дані рейсу у текстовому вигляді, у вигляді малюнку або у вигляді малюнку з вашими контактами та скористайтесь можливістю додати будь-який рейс чи декілька рейсів в добірку, для чого натисніть на символ валізки та або додайте цей рейс до існуючої добірки, або створіть нову. Згодом обрану добірку можна буде відправити клієнту. Зверніть, будь ласка, увагу, що на деяких рейсах система виділяє червоним кольором інформацію, на яку варто звернути особливу увагу, наприклад, самостійне стикування, зміна аеропорту, необхідність перереєстрації багажу та інше. Натисніть «Детальніше», щоб отримати більше інформації про рейс. Біля кожного рейсу є огляд багажу із детальним зазначенням включеного багажу. Оберіть потрібний рейс та натисніть кнопку «Купити». Після цього цей рейс буде перевірено на актуальність ціни і на наявність вільних місць на ньому. В розділі «Бронювання» в правій колонці ви знайдете розрахунок вартості авіаквитка, умови оплати та інформацію про реєстрацію на рейс. На цій сторінці ви можете вибрати інший рейс або заповнити всі необхідні дані і забронювати поточний рейс. Внесіть інформацію про туристів згідно закордонних паспортів, з якими туристи будуть здійснювати авіапереліт. Просимо вас уважно заповнювати дані туристів, бо внесення змін в паспортні дані туристів відбуваються згідно умов авіакомпанії і в деяких випадках за додаткову плату. За потреби додайте ще одиниці багажу для всіх пасажирів чи на обраного пасажира окремо. Оберіть форму оплати від агента або від туриста. Введіть код купону, якщо він у вас є і відповідає умовам бронювання. Нагадуємо, що ціни на авіаквитки в системі Unit Travel за замовчуванням виводяться без урахування комісії. Тут ви можете додати свою агентську комісію або змінити її, якщо ви виставили єдину комісію на всі авіаквитки вашого сайту в налаштуваннях персонального кабінету. Після внесення всіх даних натисніть кнопку «Далі» – Перевірка даних. На сторінці «Перевірка даних» перевірте внесені дані, за необхідності їх редагування натисніть кнопку «Змінити дані» та поверніться на попередню сторінку. Уважно ознайомтесь з умовами бронювання та позначте пункт, що ви ознайомлені з відповідними умовами та погоджуєтесь з ними. Натисніть «Бронювати». При бронюванні потрібно повністю сплатити всю вартість протягом двох годин. Маємо вас попередити, що в процесі виписки авіаквитка ціна може змінитися. Якщо ви не будете згодні з подорожчанням, ми скасуємо бронювання та повернемо вам гроші. Якщо ви не сплатили авіабілет протягом двох годин, він буде автоматично анульований без будь-яких штрафних санкцій. Після повної оплати бронювання авіакомпанія одразу випише авіабілет, процес виписки може тривати від п'яти хвилин до трьох годин. Ваш електронний квиток надійде на e-mail, вказаний при бронюванні. Замовленню буде присвоєний номер, за яким ви можете знайти його і ваші авіаквитки у розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». Тут ви зможете подивитись всю інформацію по рейсу та скачати і роздрукувати квитки. Unit Travel надає можливість замовити додаткові послуги після бронювання або виписки авіаквитка.
Ви можете додати багаж, додати трансфер з аеропорту та в аеропорт, екскурсію, орендувати автомобіль, замовити спеціальне харчування на борту або супровід людей з обмеженими можливостями чи будь-які інші послуги. Напишіть у службу підтримки Unit Travel, і ми зробимо все можливе, щоб задовільнити ваше прохання. І наостанок, на рейси, де потрібна реєстрація, система зареєструє пасажирів автоматично та повідомить їх про це. В разі, якщо пасажири не отримали відповідного сповіщення про реєстрацію на рейс, їх потрібно буде зареєструвати самостійно.